Доброго часу! Давайте подивимося ситуацію в країні на травень місяць по частинам нашої країни. Більше інформації я буду надавати в телеграм-каналі, тут є посилання. От, в Ютубі також будуть відео, я буду розбирати області поступово так на травень місяць. Кому необхідно, кому цікаво, будь ласка, долучаємося. І так, дивимося травень місяць, давайте подивимося західну частину нашої країни. Що там буде у травні по активності, так, які енергії в травні будуть відбуватися в західній частині країни. Багато буде створюватися якоїсь ілюзії і напруга на західні регіони буде. Масова активність іде на західну частину нашої країни саме на травень місяць також активність у повітряному просторі. Це говорить про те, що польоти і плани у ворога, зверніть увагу, на західну частину травень місяць є. Буде працювати теж захист, от, саме в західній частині, і тут якось будуть намагатися зберегти так, ситуацію і території, і не виключено, що будуть якісь форс-мажорні неочікувані ситуації, але тим не менш тут ідуть циклічні події по провокаціям західної частини країни. Тому, будь ласочка, ми з вами продовжуємо реагувати на попередження. Далі давайте подивимося північну частину країни. О, вилетіла карта північ, форс-мажори, розчарування, і тут можуть бути серйозні а, ситуації наслідкові, скажімо так. Так, я думаю, ви розумієте, північні регіони, там можуть бути наслідкові енергії, карта сили супротиву, буде якась активність такий, знаєте, напруження, буде працювати і захист, от, але енергії важкі, лінія кордонів буде зберігатися, не дивлячись на те, що дуже складно порушення іде мені інфраструктури, провокації, дуже активні пересування і польоти. Давайте подивимося південь нашої країни, так, південну частину України дивимося на травень місяць. Південна частина України дуже емоційно, дуже емоцій багато буде підійматися в населення. Що буде відбуватися з активністю? Південь мені показує теж масова активність, агресивність, як наче багато тривог, багато польотів, і мені йдуть також важкі і ще складні ситуації. Південь країни, особливо що стосується ресурсозабезпечення тієї частини. Тут іде втрата, втрата прямо ресурсів. Дуже ситуація буде напружена, будуть намагатися вплинути на неї.